Шановні колеги, моє вітання. Сьогодні говоримо про актуальність української мови в умовах російсько-української війни. Чому саме сьогодні варто говорити і переходити на українську мову? Боронячи свою мову, культуру, ми боронимо передовсім самих себе. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж територію, говорила Леся Українка. Територію ми відвоюємо. Але коли вмирає мова, вмирає й нація. Друзі, хто мене ще не знає, хочу з вами познайомитись, тому записую це відео, де детальніше розповім про діяльність нашої організації, про наш проєкт, який вже стартує у вересні. Мене звати Феодосія Колесник, я керівниця громадської організації Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник. Також я філолог та викладач української мови і літератури. Тепер розповім трошки про діяльність нашої організації. З дві тисячі сімнадцятого року наша організація активно розвивається і просвітницька та педагогічна діяльність є провідною. Основна місія організації – це пропагування та розповсюдження ідеї духовного відродження української нації. З дві тисячі сімнадцятого року було відкрито низку художніх виставок на військово-патріотичну тематику. Також реалізовані курси англійської, німецької та української мов, налагоджені зв'язки з міжнародними організаціями. Також велась робота над створенням а, методичного матеріалу а, для задоволення мовних потреб українців, які проживають за кордоном, а також для представників національних меншин. За роки викладання іноземних мов наші вихованці успішно працюють за кордоном, в Німеччині, в англомовних країнах, знаючи не тільки мову, але й звичаї та культуру цих народів. І наш проєкт, мета якого підвищити рівень володіння державною мовою України серед внутрішньо переміщених осіб та налагодити зв'язки з особами з різних регіонів України, є логічним продовженням нашої діяльності. З початку повномасштабної війни від нашої організації діє мовний клуб української мови, який я веду і який показав хороші результати.
Ця волонтерська діяльність переросла в цілий проєкт під назвою «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Це мій авторський курс, побудований на моїй власній викладацькій діяльності, саме е, з внутрішньо переміщеними особами. І всі особливості з цією цільовою аудиторією я врахувала при написанні цього курсу. На сьогоднішній день це такий перший та єдиний проєкт, який має свою особливість та унікальність, де передбачений комплексний підхід до навчання, адже глибоке усвідомлення мови, культури – це духовне, душевне та розумове сприйняття заходів та інформації, які я поєдную. Ви мене запитаєте, чим же ваш курс такий особливий? Ніяких нових е, методичних інструментів я не відкриваю. Мені важливо висвітлити інші речі. Перше – це показати актуальність української мови в умовах російсько-української війни, е, в сьогоднішніх реаліях. Друге – це розкрити сенс переходу на українську мову. Чому саме сьогодні варто говорити і переходити на українську мову. І третє – це спростувати упередження про українську мову, які насаджувались нам століттями, і це дуже сильно впливає на світогляд українців. Цим мій курс відрізняється. Найважливішим завданням, яке я ставлю в цьому курсі, це виховати мовну стійкість, непохитне користування в щоденному спілкуванні українською мовою, незалежно від мови співрозмовника. До курсу також е, виданий мій навчальний посібник, е, який має одноіменну назву «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Е, Він адресований всім громадянам України, які переходять на рідну мову. Структурно посібник складається з тридцяти занять, і кожне заняття має два розділи. Перший розділ – це граматичний довідник з вправами для закріплення матеріалу, а другий розділ – це знайомство з сучасною літературою, музикою, мистецтвом та культурою загалом, яка формується під впливом сьогоднішніх подій. Тут зібрані цікаві твори, інтерв'ю видатних українців сучасності, їхній досвід переходу на українську, а також виклики на шляху опанування однієї з наймилозвучніших мов світу. Приклади сучасників допоможуть українцям відчути себе частинкою великого процесу переродження українців, який проходить під впливом сьогоднішніх подій.
Посібник ілюстрований творами Юрія Колесника, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, воїна АТО та творами сім'ї Колесників, присвячені його пам'яті. Курс є повністю безкоштовним, вже стартує у вересні, буде проходити очно та онлайн, і також сформована вже група для дітей. Тепер хочу коротенько розповісти ще про наших донорів та про наших партнерів. Діяльність наша впроваджується в межах проєкту «Люди для людей. Світ рятує українські громади» за фінансування ІСАР Єднання. Наші партнери – громадська організація «Спілка жінок Львівщини» та громадська організація «Спілка учасників та волонтерів АТО». Я вірю та знаю, що отримані знання з курсу наблизять нашу перемогу. А відкриття в собі палкого бажання заговорити українською надасть впевненості та сил, що ще раз підтвердить стійкість та незламність нашого народу. Запрошую всіх, хто хоче долучитись до нашого проєкту, щоб він відбувся на найкращому рівні. Також запрошую всіх охочих, хто хоче е, покращити свої знання з рідної мови. Е, дякую за увагу. Слава Україні!